Студії для вас працюють Ірина Король і Тарас Кобзар, і ми говоримо про головне на цю мить. Окупанти продовжують модернізацію своїх дронів. Деякі шахеди запрограмовані так, аби уникати місць, де вони раніше стикалися з протиповітряною обороною в Україні. Про таке пише видання The Wall Street Journal. До прикладу, якщо один з безпілотників був збитий, інші деякий час це місце облітатимуть. Крім того, дрони небезпечні навіть після збиття і можуть детонувати з затримкою протягом тривалого часу. Через це мобільним підрозділам заборонено одразу наближатися до збитих шахедів. Ще одна хитрість ворожих безпілотників – летіти до однієї цілі, а потім розвернутися і прямувати до іншої. Також Росія фарбує ударні безпілотники в чорний колір, щоб вночі їх було важче помітити.
В Україні зменшать кількість медичних вишів. У Міністерстві освіти та науки заявили, в Європі є лише 4 медичних університети, а в Україні таких аж 15. Отже, за словами заступника міністра освіти та науки України Михайла Винницького, студенти медичних спеціальностей будуть отримувати базову вищу освіту в класичних вишах, а вже після цього навчатися на потужних медичних факультетах.